Поповнити словниковий запас, розвинути уяву і просто відволіктись від реальності. 6 вересня відзначають Міжнародний день читання книг. Започаткована ця дата задля заохочення дітей та дорослих до паперових носіїв інформації. Тож, які книжки обирають прикарпатці, дізнавались наші журналісти.
Від художньої літератури до психологічно-мотиваційної. Такий асортимент книг просто неба можна обрати у середмісті Івано-Франківська. І попит на цей товар є, зазначає власник книжкової лавки Сергій.
На даний момент спостерігається, що люди бажають, відновлюють це читання, бажання щось дізнатися нового. Коли почали відключати світло, народ вернувся до старого, немає інтернету, немає світла, нема що робити, виявляється, що можна читати. Відновилося бажання до читання, в зв'язку з тим, що в бібліотеках немає дуже багато такої сучасної літератури, а більша половина читаючої це в нас зараз молодь є, вони якраз вертаються, купують різноманітну літературу, кому що до вподоби.
На сьогодні, додає пан Сергій, читачі обирають, якщо не українське, то тільки українською, а книговидавництва цьому неабияк сприяють.
Великий є плюс в тому, що на даний момент дуже багато є, перекладається іменно світових сучасних бестселерів. Їх просто кожного місяця приходить, колись там приходило один-два, зараз їх там приходить 20-30, що деколи не встигаєш навіть анотацію прочитати. Що дійсно вибір дуже великий і я так зрозумів, що і держава старається, і видавництво стараються наздогнати те, що було втрачено останніх 30 років.
За книгою не для себе, а на подарунок прийшла франківка Романа. На думку жінки, саме такий презент є найкращим.
Купляю на подарунок своєму зятю. Він дуже любить читати, любить історичні книги. Сама я більш читаю професійну літературу, бо я психолог, і мені подобається така більш література психологічного спрямування. Для мене це важливо читати, просто не завжди знайдеться час, бо книги – це такий ресурс, це такий досвід, це щось таке живе про когось, про щось таке, таке доступне.
Разом із мамою нові книги вирішила придбати і 9-річна Меліса. Дівчинка полюбляє читати фантастику та книжки про тварин.
Одна книжка, що мені дуже подобалась, це була про песика, супергероя. Коли читаєш, в тебе появляється картинка в голові, ти її не бачиш, малюєш образом і проживаєш історію разом з тим, що є написано.
Аби заохотити своїх відвідувачів до читання, часто оновлюють асортимент книг і в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва. За спостереженнями працівників, за останні роки люди почали читати більше.
Багато людей, думаю, під час війни шукають у книжках відповіді На свої запитання, які у них виникають. Особливо, мені здається, психологічний стан, моральний стан людини дуже зараз такий тяжкий. І люди через книгу, через письменника, а може й через нас, є наша якась маленька в тому доля, що ми їм допомагаємо, все ж таки хочуть знайти відповіді на свої запитання для того, щоб полегшити свій стан.
Для того, аби знати, що рекомендувати, працівники бібліотеки самостійно перечитують майже усі книги, які в наявності.
Одна з наших функцій, коли приходить читач, чи найперше, я рахую, найперше, це допомога читачеві. Він прийшов в бібліотеку, ми маємо допомогти. Ми робимо квести, флешмоби, зустрічі, фестивалі книги, де ми намагаємось все ж якомога більше розповісти про літературу сучасну.
За даними дослідників, читання знижує стрес на майже 70%, а ще стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал.